В Івано-Франківську презентували виставку картин Оксани Тригуб-Мілашевич під назвою «Мозаїка духу». Її присвятили 110-й річниці з дня народження Василя Симчича, актора, режисера і легенди українського кіно. В експозиції десятки полотен, наповнених символізмом. Кожна робота – це фрагмент емоції, пам'яті чи миті, які зібрані у візуальну мозаїку. Виставка створена за мотивами фільмів митця, а сама ідея, розповідає художниця, народилася випадково, за філіжанкою кави.
Тут можна побачити і відчути теж настрій Захара Беркута в всіх сюжетах. Тут можна побачити ті хати, які такі на межі між відомим і невідомим. Ми бачили, ну, так, <laughs> ну, да, відомим і невідомим. Ну, дуже по сюжетам фільмів його. Тому це було настільки спонтанно, але <laughs> що я сама не вірю, що в мене це вийшло.
Народна артистка України Наталя Сумська називає Василя Симчича людиною великою і непересічною.
Ну, звісно, це постать настільки непересічна не лише для Прикарпаття, а для України, бо він залишив по собі такий слід в кіно, в театрі, а я є не лише в кіно, це тоді, коли тобі випадає. А я традиційно театральна акторка, і тому для мене вкрай важливо його доробок творчий. А він і режисером, і актором, він багатолика людина.
Голова спілки кінематографістів Сергій Борденюк відзначає атмосферу і щире прагнення художниці зберігати пам'ять про митця.
Програма мега насичена. Один захід крутіше іншого, але лейтмотивом усього цього нашого перебування, цього великого дійства, завдячуючи осередку, Івано-Франківському осередку Національної спілки кінематографістів, підтримці місцевих органів влади, громадськості, власне, Національної спілки кінематографістів, Держкіно України, Одеського відділення, тому що у нас така дуже делегація, знаєте, вона авторитетна, хоч і не вельми багаточисленна, але це, знаєте, поєднання отакої енергетики членів делегації з цією аурою.
Проєкт є частиною всеукраїнського туру «Франкіно. Легенда Three Days», який організовує Національна спілка кінематографістів України. Побачити виставку можна впродовж місяця. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».